Дмитро Кремінь. "Люлька миру". Це вік, не вік, а знак біди. Прощальним лебедем людина і лебедина лободи. Прощальна пісня, лебедина і самосад, як самосуд. У цім селі напівживому прощальні дзвони донесуть неблаговіст, а смертну втому, як меч Дамоклів, Божий перст, як солоспів на фоні хору. Голодокрай, голодохрест, холодний знак голодомору. Та ще не вечір, не кінець. Кричу у телефонну трубку. Спасибі вам за тютюнець, за цю прощальну самокрутку, за цей прощальний літній сад, де туга й біль лише деталі, де цей солодкий самосад, мов самосуд, гіркі печалі.